Доброго дня! Сьогодні я пропоную поговорити про стратегію обстежень, які ми застосовуємо для діагностики пошкоджень зорового нерва. І сьогодні пропоную зупинитися на такій частині, яку дуже часто ігнорують навіть досвідчені лікарі, а молодь взагалі не хоче цим займатися. Однак діагноз і різновид пошкодження, він криється в 90% саме в цій частині. І мова йде не про МРТ, не про візуалізуючі методи, які дозволяють оглянути, а все ж таки методи, які збільшують довіру пацієнта, коли він більше відкривається, більше розкриває таємниць, що і коли з ним сталося. І це йдеться мова про такий етап дослідження, як скарги і анамнез захворювання. Хтось буде зі мною сперечатися, що ці методики вже застарілі, ніхто так не діагностує. Ми привикли <laughs> вже до цифрових методів, і штучний інтелект часто багато моментів, коли він випереджає і більш точніше діагностує. Однак ще в уявленні пацієнтів саме опитування, саме те, як ми з ними говоримо, як ми ставимо запитання, на які нюанси ми звертаємо увагу, саме цей момент дає нам можливість формувати зв'язки і довіру, і бажання продовжувати далі взаємодіяти. І почнемо ми, ось така табличка, я вам покажу, в якій зібрані більшість моментів, на яких ми повинні зупинятися, коли ми опитуємо пацієнта. І почнемо з початку. Пацієнт, який до нас звертається з патологією зорового нерва, одна із перших скарг, на які він зверне увагу, це погіршення зору. Кожну скаргу, кожен симптом треба деталізувати. І саме погіршення зору теж треба деталізувати, тому що наші пацієнти не завжди знають, як донести нам свої скарги.
І дуже часто плутанина і в діалектах, і плутанина в тих термінах або в тих словах, якими називають пацієнти свої недомагання, наприклад, погіршення зору можуть називати як пелена в очах, як заслонка, завіса, сіточка, порушення контрастності, трошки розмите, вуаль, є таке слово. Буває, скаржаться на те, що їм щось заважає, заважає око, заважає щось всередині ока. Теж одні люди звертаються, коли зір пропав повністю, навіть світла не бачать. Другі звертаються тоді, коли якраз сіточка, якраз вуаль, якраз просто пелена перед очима, і це стає приводом для того, щоб вони звернулися. Другий момент, який теж, але тут вже треба розпитати, тому що він не настільки очевидний, як втрата зору. Тут є розлади кольоровідчуття або погіршення відчуття кольору. Частіше це червоний. Червоний стає не настільки яскравим, яким він був, особливо, якщо це стосується одного ока. Червоний не настільки червоний, не настільки рожевий. Якщо порівнює пацієнт між двома очима або між тим, як він бачив раніше цей червоний, то зараз він буде бачити його по-іншому. І саме це зверне увагу, особливо при гострих станах, при тих, коли зір потребує більшої уваги і більшого спостереження. Дефекти поля зору. Пацієнти теж описують по-різному відчуття плями в очах, причому цю пляму слід відрізняти пляма, яка викликана помутніннями в середовищах ока, наприклад, при катаракті, при помутніннях в склистому тілі пацієнт відчуває появу плями мушок. А дефект поля зору, який також може описуватись як відчуття плями, він, як правило, нерухомий. Він, як правило, видимий тільки при певному положенні погляду. Якщо погляд зміщується, то, відповідно, пляма або зникає, або втрачає видимість, але при різних обставинах життя При різних моментах ця пляма може з'являтися, може зникати, в залежності, наприклад, від самопочуття, від втоми, від, не знаю, якогось такого тригерного моменту. Вона може змінювати своє положення. Сьогодні я бачу її справа, завтра я її бачу зліва. Важливо розпитати, як саме він бачить цю пляму. Хтось бачить яскраву, як спалах, як зірка, салютики в очах. А хтось бачить білу, сіру, зетку, хтось бачить кольорові кульки. Це все різні ознаки, різні мають значення діагностичне, різні частини зорової системи їх провокують. І теж в одних випадках дефект поля зору і ця пляма, яка є, це є результатом втрати чутливості в якійсь ділянці, а в інших випадках це може бути навпаки продуктивний симптом, тобто навпаки продукується те, чого немає. Зорові галюцинації, фотопсії, позитивні скотоми можуть бути викликані позитивним тим, чого немає. Не засуджуємо, просто слухаємо і деталізуємо. Пацієнт не винуватий в тому, що він бачить, навіть які би дивовижні картинки він би вам не розказував і не малював. Зі скарг зі сторони очей всі, далі нам потрібно деталізувати через історію хвороби. І починаємо з того, що процес, дефект зору, він односторонній чи двосторонній. Бувають захворювання, наприклад, неврит зорового нерва, він може починатися з одного ока, через деякий час перейде на друге око. Можуть бути захворювання, які починаються відразу в двох очах. Дуже часто ішемічні процеси або дефекти поля зору, вони можуть стосуватися двох очей. Але пацієнт, наприклад, скаже, що він не бачить на праве око, але насправді його відчуття зниження зору правого ока буде викликане не стільки дефектом в правому оці, скільки дефектом поля зору в правій половині. Це Складно відрізнити. Другий момент – це вік пацієнта. Безумовно, вік пацієнта впливає на стратегію діагностики. Якщо ми беремо загально прийняті людські уявлення про зір, про вік і вікову залежність від зору чи зору від віку, тут є дві крайності. Якщо ми говоримо про дітей, багато людей вважає, що дитина переросте свій поганий зір, хоч ви знаєте прекрасно, що це не так. І є захворювання, які можна полікувати тільки в дитячому віці. Наприклад, амбліопію ми можемо полікувати тільки в дитячому віці. Тоді як в більш старшому віці, вже там підлітковий вік, якщо амбліопія не була полікована вчасно, то вже це поїзд пішов і безповоротно. І якщо говориться про людей старшого, похилого віку, але кожен собі вважає, коли для нього це похилий вік, і теж люди вважають, що вже після, кожен свою цифру називайте, пишіть у коментарях, це нормально, що не бачимо. І це теж помилкове враження, тому що вікову залежність має тільки зір на близьку відстань, коли ми не бачимо читати. Після 40 це нормально, коли знижується зір на близьку відстань. Зір на далеку відстань, якщо немає патологічних змін, має залишатися весь час однаковий. Якщо ж він знижується на далеку відстань, це завжди патологічна ознака. Повертаючись до віку, нагадаю, що чим менша дитина, чим молодша дитина, про зоровий нерв ми говоримо, варто підозрювати пухлини, новоутворення і генетичні вади розвитку, які призводять до атрофії зорового нерва. І тут складності, тому що маленькій до року дитині визначити зір є свої пристосування, дитячі офтальмологи про це знають, дорослі, може, здогадуються, може ні. Починаючи десь з 9-12 років, збільшується частка запальних захворювань І автоімунних. Починається період такий, який небезпечний щодо початку дебюту і розсіяного склерозу, і ревматичних станів, ревматоїдний артрит, ревматизм, червоний вовчук. В більш такому гарному віці після 30-35 збільшується імовірність ішемічних пошкоджень, знову ж таки інфільтративні пошкодження, тому що активується багато автоімунних процесів, таких як і ті ж ревматичні процеси, хвороба Крона, автоімунний тиреоїдит і велика, велика кількість теж. І в більш такому літньому віці 70-80, у когось 60, теж частка інфільтративних, компресійних, пухлини, доброякісні, злоякісні. На жаль, вони теж займають достатньо таке вагоме місце серед причин втрати зору, пов'язаних із зоровим нервом. Наступний пункт, який я пропоную обговорити, це зниження зору, воно розвивається раптово чи поступово. Якщо для гострих станів неврит, ішемічна нейропатія, травматичний, токсичний варіант, це все є стани, які дають раптове зниження зору. Раптове – це пацієнт знає, коли це відбулося, за яких умов це відбулося, що він при цьому робив, що спровокувало. Тобто він може багато що нам розказати. З другого боку, глаукома, компресійні пошкодження, викликані пухлинами, викликані підвищенням черепного тиску. Ці стани розвиваються поступово, міопія розвивається поступово, роками. Пацієнт навіть може не знати довший час про те, що він не бачить або бачить якось не так. І тут складнощі, тому що це вже запущені стани, як правило, вже невідновний процес, який триває роками, і тут таке.
Крім, якщо ми говоримо про зоровий нерв, якщо ми говоримо про нейроофтальмологію, то крім зниження зору, тут, як правило, поєднуються ці симптоми скарги із скаргами зі сторони інших частин тіла. При цьому може бути головний біль, гарячка, тягне ногу, руку, десь там мурашки, десь болять суглоби, десь розлади менструального циклу у жінок, потенції у чоловіків. Тобто ці симптоми можуть випереджати зниження зору, наприклад, боліла голова і пропав зір, або навпаки, спочатку пропав зір, або з'явилися плями, мушки, а потім виник головний біль. Дуже часто зорові, скажімо, розлади, вони провокують головний біль при мігрені, наприклад. Тобто зорова аура, яка супроводжується чи зоровими галюцинаціями, чи появою фотопсії, зірочок, мушок, плям. І ці плями дають і головний біль, і нудоту, і головокружіння. Насторожує, якщо є сковані щелепи, біль скальпу, біль голови, шум в ухах, запаморочення, втрата свідомості. Ці моменти дуже небезпечні, особливо тоді, коли є підозра, або вони повинні нас наштовхувати на підозру стосовно підвищення черепного тиску, або за рахунок ліквору, або за рахунок венозної крові. Далі нам потрібно детально розпитувати, це вже швидше буде анамнез не хвороби, а анамнез життя. І починаємо, напевно, що з тих медикаментів, які вживає пацієнт. Він може вживати їх для покращення стану зору, наприклад, капати каплі, вживати таблетки для зменшення головного болю, цукрознижуючі засоби, засоби для нормалізації артеріального тиску. Але ми маємо пам'ятати, що медикаменти можуть мати свою роль в токсичності щодо пошкоджень зорового нерва.
Особливо небезпечні, скажімо, такі таблетки, як амідарон, кордарон, які вживаються для регуляції аритмії, але для зорового нерва вони є токсичними і можуть бути причиною токсичної нейропатії. Інші токсини, сурогати алкоголю, нікотин, вживання якихось зараз антидепресанти, їхня дія на зір. Радіація. Радіація – це може бути використання ультразвуку, використання лазерної якоїсь техніки операції, променева терапія, якщо пацієнти хворіють на онкологічні стани, можливо, їм проводилися лікування променевою терапією обличчя, ніс, око і так далі. Може бути і віддалені частини тіла, але тим не менше променева терапія, вона може бути провокатором і катаракти, наприклад, і разом з тим і пошкоджень зорового нерва. Бачите, теж слід звертати увагу на харчування, на режим дня, скажімо так, на дієту, чи зараз, знову ж таки, чи пацієнти є вегетаріанці, вегани, тобто фруктоїди, сироїди і так далі, тому що якась частина нутрієнтів може не поступати в організм, якась частина може не засвоюватися або неправильно засвоюватися. І це може бути причиною метаболічних або нутрієнтних нейропатій, яких є дуже багато різновидів. І це ми маємо враховувати. Крім того, токсини можуть поступати теж із продуктами харчування, пестициди, ботулізм, отруєння грибами, беладонна, яка розширяє зіницю, теж бути причиною зниження зору і пошкодження зорового нерва. Системні захворювання, гіпертонічна хвороба, атеросклероз, цукровий діабет, сонне апноє, тиреоїдна хвороба, знову ж таки, гінекологічна вся лінійка, вживання контрацептивів, оральних, внутріматкові спіралі, Якісь втручання хірургічні, які були, передували втраті зору. Це все наркоз перенесений, це все може бути тригером або тим моментом, із-за якого знижується зір. Дефіцити вітамінів, чи пацієнт про них знає, не впевнена, але якщо у пацієнта є проблеми з шлунково-кишковим трактом, хвороба Крона, виразковий коліт, хронічна виразка, ці всі речі заважають нормальному всмоктуванню, засвоєнню вітамінів, поживних речовин, нутрієнтів і теж бути таким фактором, опосередкованим фактором, але зниження зору і пошкодження зорового нерва. І останнє – це сімейний анамнез або генетичний анамнез. Не всі генетично обумовлені захворювання, вони є вроджені, такі як пігментна дистрофія може розпочинатися в більш пізньому віці в дорослої людини, і якщо тут важливо розпитати і лінію матері, але її батька, її діда, тому що багато, наприклад, хвороба Лебера, нейропатія, вона щеплена статтю, і це передається жінки, переносчиці таких захворювань. Підписуйтесь на канал, <laughs> пишіть свої коментарі. Можливо, ви впізнали якісь із цих симптомів у себе, у своїх знайомих. Можливо, я пропустила якісь із пунктів. Хто самий уважний, пишіть, будь ласка, буду рада бачити вас на своїй сторінці. Підписуйтесь на мої соціальні сторінки.